Шановні депутати, запрошені. У Міській селищної ради восьмого скликання згідно загального списку дев'ятнадцять депутатів. Прибуло на сорок восьму позачергову сесію селищної ради дванадцять депутатів, запрошених двоє. Всього прибуло чотирнадцять чоловік. У відповідності до статті сорокової Закону України про місцеве самоврядування в Україні наявність для кворуму є. В кого які будуть пропозиції щодо початку сесії?
Розпочати.
Відкрити. В кого ставлю на голосування. Хто за те, щоб сорок восьму позачергову сесію міської селищної ради восьмого скликання відкрити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Одноголосно. Дякую. Для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції щодо кількісного складу?
Три чоловіка.
Три чоловіка. Поіменно. У мене є пропозиція: Заводовська, Тислюк і Єнич. У когось є якісь ще? Хто, хто за те, щоб Заводовська, Тислюк і Єнич були членами лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Шановні е, члени комісії, будь ласка, займіть свої робочі місця, оформте протокол. А я е, ознайомлю із порядком денним. Шановні депутати, до порядку денного сорок восьмої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання пропонується включити такі питання. Про внесення змін до бюджету міської територіальної громади на двадцять четвертий рік доповідає начальник фінансового відділу Карпюк Наталія Володимирівна. Друге, про затвердження та внесення змін до місцевих цільових програм міської селищної ради доповідає Карпюк Наталія Володимирівна. У кого які будуть пропозиції щодо порядку денного? У мене є пропозиція до порядку денного включити без попереднього розгляду на сесії одне питання про виділення приміщення для надання послуг з формування життєстійкості. У когось будуть якісь питання, пропозиції щодо включення в порядок денний питання?
Хай буде.
Включаємо.
Хто за дане, за те, щоб включити, прошу голосувати і затвердити.
Єнич, Тислюк.
Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Чекаємо.
Озвучуйте.
Давайте разом зразу затвердимо. Потрібно затвердити регламент сесії.
У нас готово вже.
Вже готово? Будь ласка.
Так, протокол засідання лічильної комісії номер один, двадцять п'яте вересня двадцять четвертого року. Присутні члени комісії Єнич, Заводовська, Тислюк. Постановили обрати головою комісії Тислюка, е, секретарем лічильної комісії Єнич.
Хто за те, щоб затвердити протокол, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Нам потрібно е, затвердити регламент сесії. Для доповіді до десяти хвилин, для інформації до п'яти хвилин, для виступів до трьох хвилин. Хто за те, щоб затвердити регламент та порядок денний в цілому, прошу голосувати.
Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до обговорення. Будь ласка, Наталія Володимирівна. Перше питання.
Е, Перше питання про внесення змін до місцевого до селищного бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Е, Мізоцька селищна рада вирішила: перше, збільшити доходи загального фонду бюджету міста збільшити доходи загального фонду бюджету Мізоцької селищної ради територіальної громади на двадцять четвертий рік на суму шістсот дванадцять тисяч шістсот вісімнадцять гривень тридцять вісім копійок згідно додатка один, в тому числі за рахунок іншої дотації з місцевого бюджету на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування з місцевих бюджетів, та закладам.
Голосніше.